Друзі, привіт! Коротеньке відео. Ось друга моя свиноматка Фрося навела поросяток одинадцятого числа. Сьогодні у нас чотирнадцяте, їм троє суток. Ось вони вже вийшли грітися на сонечкові. Вон, бачите, які зараз покажу зблизька їх. Ось. Ось такі вони пуцвінки маленькі. Налупилося п'ятеро. Скільки їх було, ну поки що п'ятеро живі поросятка. Ось такі. Ну, після того, як весною вообще мої дві свиноматки венгерської мангалиці ні одного поросяти не було, то у цьому році це ще й хорошо. А ось якраз друга моя Дося корме. Зараз покажу тихенько. Ось. Бачите, ці налупилися другого серпня. Сьогодні чотирнадцяте, значить дванадцять днів їм. Ці вже такі округленькі зробилися пуцвіночки. Вже тут бігають. Вон п'ятачки в них всі чорні. Вже риються кругом. Ось, бачите, так. Ось. У цієї, нагадаю, шестеро. Ну, не буду лякати, бо ще встане вона. А ті он ще такі, ще худенькі, не об... ще не кругленькі. Ну, ще вони теж ось такі. Ну, ця свиня більша така, вона і є більша, і товстіша. Ну, бачите, щось їх там обнюхує. Оце вони ось і живуть у сажі. Колись ще цей саж з батьком робили. Держав ще білих свиней. Вон там вигул колись. Ну, якби цим свиням такий маленький вигул не годиться. Цим треба трошки, щоб була більш-менш така воля. Ну як воля, щоб вони могли походити, поритися. Басейн он уже Ой, де він? Басейн он висох уже. Щось ця пішла, щось мало видно молока їм дала. Бо щось пищать. Ну, не дуже. О, бачите. Ой. Ось такі вони маленькі пуцвіночки. А тут ось ті, що на откормі в мене. Бачите, через сітку. Ось, друзі, такі новини. Скажу вам, конечно, хотілося, щоб було більше поросяток, хоча б в одній, в, одну, в однієї свиноматки хоча б було шість, у другої вісім. Ну, в одної шість, у другої п'ять. Скажу вам, для цієї породи це так, середній показник. Не дуже й хорошо, ну і не зовсім погано. Так що ось таке. Ще раз скажу вам, що ця порода малоплідна. Це один з її недоліків. А так, в остальному, я вже дуже багато говорив. Дуже хороша порода. Невибаглива, їдять усе підряд, не треба нічого ні варити, нічого. Кукурузу можна взагалі ціляком, насипав, кинув їм і все. Ось, бачите, качанчики вон валяються, трошки зерно не доїла. Тут теж ось у мене дерть, ось у коритці. Кориця хороша з балона з газового, бачите? І тут ось у другому водичка. І все. Он кукурузиння, бачите, зелене, їдять не доїла. Кабачки, гарбузи і все таке. Так що, друзі, ось, бачите. А чого? Я казав п'ятеро, шестеро. Оце вони вийшли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага, а я думав п'ятеро, а я якось був насчитав п'ять. Ну, ця, ця свиноматка така агресивніша від тієї. Я то заходжу до неї, ну, осторожно. Не треба до неї приближатися, бо вона може кинутися.
Ці свині, я вже в попередніх відео теж говорив, що не треба до них мішатися, коли вони наводять поросят. Останній день побачили, що вона робить гніздо, значить вона буде наводити поросят. Все. Не трогайте, нічого не той, вона все зробить сама. Не безпокойте її, бо вони дуже захищають свою малечу. Вона може різко встати, кинутися, наступити, придавити порося. Тобто перві дні старайтесь обмежуватися зовсім. Обмежуватися, обмежить доступ до них. Тихенько їсти дали і все, і пішли. Вони не люблять цього. Так що ось таке. О, бачите, тікають туди. Одне якесь худеньке, слабеньке, он двойко. Ну, вони ще вони підправляться. Так що, друзі, ось таке коротеньке відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Сам собі пан. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до скорих зустрічей. А зустріч буде скоро, поросятка будуть підростати. Скоро вже буде ще там у мене дві свиноматки, чорна, той на... Будемо знімати відео, показувати вам. О, бачите, он, вони лягають, зараз будуть. Ой, ні, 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 Фрось. А ну видно буде. Погано в темноті видно. Ну, видно, он, зараз будуть кормить, вона лягла їх. Ну, хай корме, не будемо мішати. Так що, друзі, на, на цьому все. Пока. Слава Україні!